Дорогі брати і сестри у Христі, зібралися ми сьогодні в славному місті Києві, серці нашої благословенної вітчизни, щоб поділитися мудрістю і направити наші помисли до світла істини. Сонце ніжно освітлює золоті куполи святинь, і це явний знак Божого благовоління. Але, як відомо, навіть дні нам потрібно бути готовими до випробувань. Дозвольте мені, гідному священнику Варфоломію, розповісти вам про те, що Господь відкрив мені. Історія людства сповнена прикладів, коли великі лиха приходили після періодів нестерпної спеки. Один із таких прикладів стався в далекому Китаї 1959 року. Тоді країна зіткнулася з жахливою посухою. Поля, колись зелені та родючі, висохли і тріснули під палючими променями сонця. Урожай виявився знищеним, і це призвело до катастрофічного неврожаю. Влада в той час намагалася швидко індустріалізувати і колективізувати сільське господарство. Але ці заходи лише погіршили ситуацію, призвівши до повного краху сільськогосподарського виробництва. Унаслідок цих подій мільйони людей залишилися без їжі. Офіційні дані говорять про 15 мільйонів загиблих, але деякі дослідження стверджують, що кількість жертв могла бути вдвічі більшою. Ця трагедія нагадує нам про те, як важлива підготовка і мудрість напередодні можливих лих. Сьогодні, спостерігаючи за змінами клімату, ми бачимо, що Україна також може зіткнутися з подібними випробуваннями. Бачу я, як поля наші починають страждати від посухи, як дедалі більше сонячних днів стають палючими. З кожним днем стає дедалі очевиднішим, що ми повинні бути готові до можливого голоду. Я закликаю вас, кохані мої, замислитися про своє майбутнє і майбутнє своїх близьких. Запасіться продуктами тривалого зберігання. Нехай ваші домівки будуть наповнені не тільки духовною їжею, а й матеріальною, щоб у час потреби вам було чим підтримати сім'ю і ближніх. У кожній оселі має бути крупа, консерви, сушені фрукти та овочі, які можуть зберегти свої властивості тривалий час. Це не ознака малодушності, але прояв турботи і відповідальності. Пам'ятайте, як Йосип у Єгипті, передбачаючи голод, запасав зерно, щоб у важкі роки підтримати народ Божий. Так і ми повинні бути завбачливими.
Не забувайте, що в нашій вірі немає місця страху. Господь із нами, і з Ним ми пройдемо будь-які випробування. Нехай ваші серця будуть наповнені вірою і надією. Моліться, брати і сестри, і дійте. Нехай кожен із вас прийме ці слова до серця, бо вони сказані з любов'ю і турботою про ваше благополуччя. Ми знаємо, що випробування зміцнюють нашу віру і дух. Нехай це застереження стане для нас уроком, нагадуванням про те, що тільки в єдності та з вірою в Господа ми зможемо подолати будь-які труднощі. Як апостоли ділили хліб і вино, допомагаючи один одному у важкі часи, так і ми повинні бути готові підтримувати один одного. Дорогі віряни, візьміть до уваги це послання і не ігноруйте його. У ваших силах запобігти біді, якщо діятимете з мудрістю та вірою. Хай благословить вас Господь і збереже в мирі та благодаті. З любов'ю у Христі, ваш брат і пастир, священник Варфоломій.